Коли ми говоримо про хрест, хрест – це основа взагалі усієї біблійної історії, основа християнського життя. Або те, що звершив Ісус Христос на хресті, це є основою. Зауважте, хоча, коли ми дивимося в Біблію, то ми бачимо, що хрест знаходиться, або події, які відбувалися перед розп'яттям, розп'яття Ісуса Христа на хресті, ніби знаходяться в центрі Біблії, але насправді це основа, тому що це було заплановано ще задовго до створення світу. Отаким чином спасти людство, віддати життя своє. І разом з тим хрест – це демонстрація, як би сказати, або вияв Божої любові до людства. Саме таким чином Бог показує, що Він добрий, що Він справедливий, що Він милосердний, що Він довготерпеливий, що Він люблячий. І саме таким чином, через хрест, Він показує свою велику любов. І разом з тим показує, хто ми, що ми грішні, що ми без Бога пропащі, що ми загинемо, що ми загинули і так далі. Тобто, і тому якраз на цьому хочеться акцентувати увагу, щоб ми ще раз зрозуміли, що хрест – це основа. Основа. Весь Старий Заповіт показує, як людство готується, або як людство живе, жертвоприношення, пророки, там патріархи. Але це все підготовка, як би сказати, матеріалів, або підготовка до кульмінації, до вершини, до початку нової ери, коли Христос прийшов на землю, коли Христос помер на хресті і коли Він віддав життя своє за людство. І тому з тої порі починається нова ера. Кожна людина може отримати спасіння в Ісусі Христі, починаючи будівництво свого духовного життя на Ісусі Христі. Благословіть.